Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали! Парарара, парарара, парарарара. Заставка. Можна, в принципі. Тут швидкий вихід буде, чому б ні. Окей, пам'ятаємо, пропускаємо перший хід. Можливо, навіть два. Подивимось зараз по ситуації. Що нам гра запропонує.
Seven fresh opponents. Are you ready?
Добре, ми точно нічого не робимо, ми збираємо золото. Єдине, не дуже приємно, ми абілку поки не качаємо, але це таке діло. Золото важливіше тут.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Так. Ну, в принципі, окей, в нього буде 5 на наступний. В цьому є сенс.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Крутимо монетку. Наскільки є сенс взяти піратку прокрутити? Напевно, немає. Ми не витрачаємо голду. Поки.
You can turn this around.
Небагато таких людей є, але небагато.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Тепер виходимо. Беремо два юніта.
Escape the darkness with me.
І сидимо далі. На наступний будемо мати 12 голди. Це вихід. І все. Ну, в ідеалі, я бачив, люди взагалі не витрачають голду, допоки не вийдуть умовно четверту-п'яту таверну. І вже там починають все витрачати і розкручуватись. Але, не знаю, це боляче.
I've got some fresh recruits for you.
Вихід. Сидимо далі. На наступний буде 14. Вихід рол. Можливо, дві четвірки. І Зіра, да, сидить, напевно, до п'ятірки буде сидіти. Або до шістки взагалі. Ну, не знаю, не знаю. Подивимось, як це буде.
Have a good battle, friend.
Ну, типа, в чому суть цього? Просто, ну, типа, damage не отримувати, але.
Welcome back.
Окей.
How's it going out there?
Вихід.
Great. Let's get some better minions in here.
Однозначно. Рол. Мірмідон. Кліф. Наскільки це мені потрібне? Якщо чесно. Давайте та отак зробимо. Дракон, Мірмідон.
What have I become?
Ну це жах.
You can turn this around.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Забрав, забрав. Рол.
That's what I would have picked.
What have I become?
Забрав. Питання, чи сюди 7-7 навалити, чи на весь стіл дати по 2-1. Ну, якщо чесно, я навіть бачу це отак. 26, 30, 36. Ну, це буде абілка. І вже можна буде щось думати далі.
You know, I think you could win this whole thing.
Мірмідон туди, будь ласка. Так. Не. 5-3. Шанси були непогані.
Welcome back. How's it going out there?
Добре, вихід нага. Піде.
Now for our next move. The future is now.
Махи. Давай отак. Можливо, там бабли знову будемо якісь знімати. Дуже гарний spell. Але немає як забрати. Потрібно затриплетити. Граундбрейкера знайти. І далі просто розвалювати кабінети. Ну, в теорії, навіть якщо ми отримуємо зараз десятку, Все одно можна знайти armor і якось вирулити. Ну, в принципі, наги є, ми їх копаємо, можна розкопати Мірмідона, спробувати знайти триплет.
You are not out of this yet.
З триплета Граундбрейкера. Ну, ти програєш. Чому я програю? А, ну отак. Через розстановку, так? Я програв.
The battle is really raging out there.
Угу. Добре, дивимось. Блін, ну. Що я можу сказати?
Now for our next move.
Штука класна, навіть дуже, щоб від неї відмовлятись.
The future is now.
Точно ні. Bubble. Монетка.
Better hire a recruit while you can.
Дуже-дуже-дуже сильно потрібен armor.
Looks like you can get a triple.
Є триплет і є золотіння.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Є якийсь шанс отримати і те, і те?
She sells seashells.
Ну, насправді є. Так, окей.
Destroy the surface dwellers.
Типа окей.
You're down a minion and up a gold.
Destroy the surface dwellers.
Ну, це все одно мене підсилить.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Тому окей. Добре, мірмідончики качаються потрошки. Щоб якось їх затриплетити, взагалі було фантастично.
Your minions really pulled their weight.
Так, містера Брана дають. Містера Брана я хочу.
Fool me!
Містер Бран — це завжди круто. Не те. Єдине питання, блядь, що скинути, щоб зіграти містера Брана. Поки нічого, напевно.
The lava flows, and I flow with it.
That's what I would have picked.
Ще один.
I see their end.
You're down a minion and up a goal.
Можливо, так попаду. Не попав.
Just keep shaking.
Ну, добре, що я можу сказати.
Hear the sound of the ocean.
Я не маю що скинути просто, ну, на заміну Брану. Типа, Бран би класно зайшов, але, ну, це дуже важливі всі карти, щоб хоч якусь скинути в цій ситуації. І замінити, ну, я навіть не знаю на що.
Have a good battle, friend.
Чому тригернув сюди? Ну, щоб п'ятірку отримати, можливо, таку, можливо, якусь кращу. Ну, я сильний, за рахунок мірмідонів я сильний. Я думаю, що взагалі немає тут проблем. Я можу спокійно сидіти далі тут, в п'ятірці, поки.
You're good at this.
Але я забираю. Забираю в будь-якому випадку, виходжу.
Now we're in business.
Нічого не знаходжу, ролем. Дивимось. Непогана нага. Якщо знайти спели.
Escape the darkness with me.
Come on down.
Так, є пірат, є. Давай заберемо, давай.
What be this cursed contraption? I fight for the fans.
Hiring that minion will give you a triple.
Є триплет.
You're down a minion and up a goal.
Ну, маю забирати.
That's a great play.
Це може бути погано, але окей.
I can't wait to see this shake out.
Хоча б є слот тепер.
I customize this myself.
Ну окей. Слот-слот. І поїхали. Ставимо Брана, будемо щось крутити, шукати, дивитись. Потрібно ці штуки якось затриплетити. І буде все окей. Ну, це поки заявочка на, ну, топ-3 так точно. Дракони, мехи, мехи. Ну, єдине, бабли потрібно буде частіше шукати.
You're doing great out there.
Бабли важливі будуть. Навіть дуже важливі. Да, правда, мехи зі своїми баблами доволі неприємні клієнти. Але нічого страшного, ми з ними розберемось.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Добре.
By fate or fortune. A gift for Azshara.
Go ahead and hire one of these recruits.
Блін, ну тут як ніби тепер і Бран не потрібний. Хоча насправді потрібний. Добре, але, ну, блін, я не можу поскидати ці карти. Це дуже сильні карти і важливі.
It's good to get some minions in play.
Of the ocean. Now for our next move.
You down a minion and up a gold.
Escape the darkness with me.
Окей. Ну і на закривашку тебе.
I customize this myself.
Мехи знову. Мехи знову, а баблів немає. Можливо, атак навіть зроблю. Цю штуку потрібно затриплетити. І Мірмідона дуже важливо затриплетити.
Ну і граундбрейкера знайти. Нарешті. Я не розумію, де всі наги. Враховуючи, що наг не грає взагалі ніхто.
You could win this thing.
Окей. Нехай б'є перший. Можна? Ну, в принципі, можу я перший бити, без різниці. Ну, от що хотів сказати стосовно мехів. Мехи ніби окей, але прям дуже сильно залежать від заходу і від лобі. Типа дракони є, окей, там, але.
You're good at this.
Окей, дивимося, що тут. Є нарешті триплет.
Exactly what you were looking for.
Є Атіша ще одна. Так, дракони. Дивимось. Окей. Поки збираємо спели, потім поставимо Атішу, бо є граундбрейкер. Хоча, можливо, це вже запізно. Ще один є.
A gift for Azshara.
I didn't like that one either.
Напевно ж, не буду брати, я не встигну просто розкрутити ще одну.
Here's a gold for the trouble.
Як би я не старався, я просто не встигну.
That one might make all the difference.
Так. Так. Давай, можливо, що, Лерой. Непогано. Триплет Мірмідона класно, але.
Have I become? Destroy the surface dwellers.
Ну, нехай буде, не знаю. Будемо надіятися, що там немає якоїсь лютої скаміни, і я переживу цей хід на наступний. Ну, просто максимально підсилюся і окей. Ну, типа, Мірмідон в мене сильний.
I think you could win this thing.
Я не знаю, які там механізми, правда, але. Ай, там дракони взагалі, я забув. Я забув, що тут дракони. А, ну то ти не виграєш, чувак.
Але бачите, чувак холдив золото і все-таки топ-2. Можливо, навіть топ-1, якщо зараз знайде якусь каміну гарну. Всі, хто не холдив, всі повилітали.
Your minions really pulled their weight.
Ну, тому таке діло. Я би призадумався стосовно потрібно холдити чи ні.
I didn't like that one either.
Ну, як на мене, точно потрібно холдити, але, ну, таке діло, розумієте.
Here's a gold for the trouble.
May the shores be with you.
Я думаю, що це буде от такий клієнт. І, можливо, такий клієнт. Під закривашку мені. Цей чувак вийде просто. І все.
Destroy the surface.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Так. Що? Що? Давай.
She sells seashells.
Так, мені потрібно два слота. Що там по демеджу? Ну, в принципі, ти підходиш. Щоб залишитись. Ну і тебе давай.
A good tactical choice.
Important job gets special bomb.
Головне тепер, щоб я перший атакував. <laughs> Ну, типу, бо може бути проблема, що бластер просто забере сам Лероя. Буде не дуже приємно, але
You got this.
ми завжди надіємось на перемогу, тому окей.
You're way ahead.
Ну, якщо я перший атакую, це прям 100 він. Якщо він перший атакує, а ну тут в будь-якому випадку 100 він, окей. Але золото варто холдити. В будь-якому випадку. Ура!